Привіт, друзі! Ну що ж, я, як не всі люди, навалило снігу, мінус 5 морозу, а ми їдемо орать. Орать будемо цілину. Хто не знав, у мене Шифенг 240, плуг 2 по 25 українського виробництва, типа Віракс. Попробуємо двома корпусами. Я думаю, по цілині навряд чи він піде. Мені якби його перевернути хоча б на 15 см глибину. Ну, якщо не піде, це не біда. Просто-напросто зніму один корпус. І зможу виорати одним корпусом. Орать мені там не дуже багато. Там 17-18 соток. Плуг я вже вчепив. Зараз, друзі, проведемо настройку. І запам'ятуєте про настройку, а то забудете. Так, друзі, приніс кирпичі, рейку і робимо настройку. Так, друзі, поки в нас іде настройка, хочу сказати декілька слів про сам трактор. 155 годин на сьогоднішній день. Неділі дві тому назад з'явилась вібрація у мене на капоті. Прям така, що дивлюсь на прибор і в очах рябить. Думаю, в чому же ж причина? Тут Коля Дученко, якщо не знаєте, є такий блогер на просторах інтернету. Обов'язково зайдіть до нього, підпишіться. Виклав він відео про оранку. Я в коментарях йому пишу: Коля, В чому може бути причина? З'явилась вібрація сильна. Ну, Коля написав, відписався, спасибі йому. Або збилось зажигання, або щось відкрутилось. Ну, думаю, почну з самого складнішого. Взяв ключ і давай почав перетягувати всі гайки на двигуні. І виявилось, що двигун відпустився. Зажав назад і все стало як положено. Надо, я хотів сказати, може, мене якийсь китаєць подивиться. Заберіть Колю главним інженером. Він вас хоч трактори научить робити. Добре, друзі. Я настроївся. Так що в дорогу. Будемо пробувати орати. Ну що ж, друзі, поковиряв я трошки. Не буде діла. З цього роя не вийде. Ну, ви поняли. Коротше, на двох корпусах не лізе в землю. Ну, приїхав з утра, земля мерзлувата була. Не знаю, з чим воно зв'язано, але воно такі купи нагортає. Не схотів я навіть знімати це всю дрочку. Зняв один я корпус, на одному корпусі орав, воно вивертає. Коріння і все на світі. І воно, цілина ця зверху почала відходити. Таке болото почалось, почав буксувати. Одриває цілими кусками от цього дерну і забиває все під раму. І під раму натовкує, знімав я і предплужники. Нічого воно не дає. Даже на одному корпусі воно, ну, низька стойка, що не кажи, стойка низька. Якби вища стойка, може було б лучше. Так воно той дерн весь піднімає, під раму набиває, наче на плуг вилазить із землі. Пробував і глибше, і мілче. Ну, нема діла. Не нравиться мені така оранка. Хоча хотів сюди або ячмінь посіяти навесні. Боронами я його заволочу б як-небудь. Цілина ця ніколи не оралась. Навірно, найму людину, здіскуєм, а тоді виорю та і все.
Прибув я додому, помив плуг, трактор, загнав у гараж, ввечері зілью воду. Хотів зробити висновки по сьогоднішній оранці. Вибачайте, що не зняв сам процес оранки, був я там недовго. І оранка, м'яко кажучи, така собі. Я, напевно, погано настроївся <clears throat> і не було бажання знімати взагалі. По приїзду я предплужники зняв відразу, так як на цілині в них смислу нема ніякого. Та й взагалі в цих предплужниках настільки виявилось смислу мало. Ну, хіба я їх буду ставити для приорювання гною чи перегною. Я думаю, на перегної вони себе покажуть непогано. Ну, це весною ми побачимо. Що хотів сказати по приїзду, воно чи земля була мерзлувата, чи цілина дубова, то плуг на двох корпусах у землю не заходив взагалі. Зверху сунувся, я задній корпус від'єднав і на передньому корпусі він йшов нормально. Але в чому проблема? Проблема в тому, що пласт цього дерну відриває, як йому захочеться. Поза корпусом аж від колеса бувало відривали куски, і цей весь пласт піднімає під раму дерну, його починає набивати, і плуг вилітає із борозди, а бувало навіть сам трактор увесь зносить у воронку. Починає отакенну купу нагорта, тоді приходиться здавати назад, вибивати ногами, руками, висмикувати оте в болоті отой дерн. І буквально 2-3 метри проходиш і забиває, 2-3 метри проходиш і забиває. Буду взимку пробувати зробити відрізний диск. З відрізним диском, я думаю, діло б пішло б. Хоч воно там і цілина, але земля сира і так, щоб прям, щоб як камінь там, я б не сказав, що воно там дуже сильно твердо. Але оцей шар дерну дуже коренистий і його важко, хоч і одним корпусом, його дуже важко він йде. І потім земля почала відходити, почалась грязюка і трактор почав буксувати.
Хоч і навіть на одному корпусові. На захватові 1,25 виходить. Ну нічого, будемо щось експериментувати. Думаю, закажу відрізні диски і вже будемо пробувати щось по-новому. Взагалі в планах на зиму багато чого робити. Ну, подивимося. Можливо, зроблю плуга 1,35 з пеленовським корпусом і попробувати, що з цього вийде. Мені здається, такий плуг був би більш універсальніший, тому що, до прикладу, цей плуг, він не являється універсальним. Він тільки для чистих, для рівних. Ну, в принципі, все для чистого, для рівного. По бур'янах там, через те, що в нього стійка низька, 45 см, то там кукурузиння або бур'яни якісь приорювати ним не вийде. Чи з приплужниками, чи без приплужників різниці немає. Із-за низької стійки забиває корпуса, набива під раму і все це, це вже не оранка, це вже чортівня. Є мисль зробити 1,35. Якщо він буде більш універсальніший і буде краще приорювати, то я думаю, я цей плуг продам. Як би там не було. Але я за те, щоб не приходилось підстраюватися під ґрунти. Я хочу для себе, нехай менший захват, але я хочу, щоб він був універсальний, щоб я тим плугом зміг орати і бур'яни, і бадилля, і все на світі. Оце я вважаю, що це найкращий плуг. Єдиний плюс у цьому плугові — це його захват. Таке пів метра — це пів метра. Добре, друзі, на сьогодні я з вами прощаюсь. Буде ще відео. Всім удачі і всім пока.